Друзі, я всіх вітаю. Ми з вами маємо завдання, ми маємо вивчити приспів пісні про маму, щоб привітати наших мам. Тож сьогодні ми її послухаємо і вивчимо. А перед тим ми, звісно, налаштуємося на спів і зробимо таку вправу. Між двома звуками з нижнього до верхнього проїдемося, як на ковзанці. Ми з вами таку вправу часто робили. Тільки тепер беремо два звуки і між ними їздимо вгору і вниз. Наприклад, це нижній. А тепер ще раз. Три, чотири. Ще. Трошки вище. Ще раз. Слідкуйте за положенням гортані, бо саме положення гортані керує нашу висоту звуку. Трошки вище. Тепер на звук І. Слідкуйте, щоб ви не кричали, а просто спокійним звуком це робили. Ще вище. Ще. Останній раз. Супер! Ми налаштувалися поспівати і тепер слухаємо приспів нової пісні про маму і поїхали її вчити.
Мамо, моя рідна мамо, в очах всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не містить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
Зараз давайте спробуємо просто, от як ви запам'ятали, слова у вас будуть на екрані, ви будете їх бачити, просто підспівати от так, як вам вона запам'яталася. Мамо, моя рідна Мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Ну, тепер давайте детально розберемо оці ходи. Ви помітили, я думаю, що мелодія рухається згори донизу. Мамо. А звісно, коли у нас мелодія рухається донизу, чи це стрибок, чи це поступово по сходинках мелодія рухається, завжди ми робимо звук тихіше. Мамо. Далі, знизу до гори по сходинках піднімаємося. Моя рідна мамо. І вже друге слово «мамо» ми співаємо не стрибком донизу, як перше, а поруч, тому не треба одразу опускатися донизу, а тримаємо, взагалі у нас така пісня світла, ніжна, як наші почуття до мами, як мамині почуття до нас. І ми маємо це передати через свій голос. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само. Далі така сама мелодія. Знизу піднімаємося по сходинках догори. І останній звук на крок назад. Він поруч, він такий же високий і світлий. Хоч як всі так само. І далі дивіться, згори. Але я скажу. Знову, коли мелодія йде донизу, ми робимо поступово тихіше на закінченні фрази.